Так, ми приїхали у Гарден Центр. Тут так гарно. Я навіть не думала, що тут за нашим домом, за рогом, так сказати.
О, кокон.
Отакий гарден центр. Ну, ми шукаємо, якусь треба зробити доріжку у нас там, щоб грязюку не місити і велосипеди можна вести.
Смотрите.
От. Хеллоуін. Так, підемо в Хеллоуін. Будемо щось шукати, не знаю, наскільки це буде дорого, бо я не впевнена, що ми зараз потягнемо велику суму.
Смотри, какой там механизм.
Так. Але тут дуже гарно, красиво. Так хочеться просто ходити, дивитися. Ну, все, звичайно, неймовірно гарно. Ой, глянь, які такі штуки тут. Саме sale now one, one fifty. М-м, цікаво, вони якось так, мабуть, складаються. Он Тьомчик вже спить. Так, всього-всього багато. Ну, я все знімати не буду, так просто вам показала, які у нас тут поїздки, а потім вже покажу, якщо щось купимо. Ось так. О, які тут лампи цікаві. Це, мабуть, такі, що мож-, можуть стояти на цьому, на вулиці. Гарно виглядають. сімдесят дев'ять фунтів, ота велика така. Ну, так, не дешево. А ось ця маленька сорок дев'ять. Ну, такі, я скажу, що такий не дуже бюджетний цей гарден центр. Ну, мені так здається, по вигляду. Мені, до речі, подобаються ось ці штуки. В них туди свічки ставлять. Звичайні або електричні, це гарно виглядає. Он як тут.
Там так, там так красиво вон там. Пошли туда.
М, ну, підемо, да, подивимося. Ми знаходимося на вулиці. І ось дивимося на, ну, такі, я не знаю, як то сказати, плитка. Така от мені дуже подобається ось така необроблена плитка. Просто покласти її, щоб була можливість ходити. Ну, ось такого плану. Ось така довга. Є ще ось передають мою любов величезну. Я буду любити це все своє життя. Ось що. Це галька. У мене якісь, не знаю, Я якась дивна щодо цього. Просто люблю, дуже люблю. Тут така маленька, ось тут така більша.
Мама, ты не хочешь такие гальки?
Я бачила ще, ні, я бачила ще ось така є величезна, величезна, прямо от, от мій кулак або навіть більша.
Не.
Ось тут різні глечики стоять. Ну, ми зараз про це не думаємо.
О, белое. Мам, смотри.
Та, біленькі.
Тун-ду-ну-ну-ну.
Взимку це виглядає, якщо так здалеку дивитися, виглядає на схоже на сніг.
Ань, смотри. Тун-дун-дун-дун. Импостер.
Ух ти, які тут, дивіться, круглі залиті. Хм. Цікаві форми. Ну, класно. Buy three for eighteen. Хм. Є вон такі штуки. Ну, це просто жах. О, туди засипаються оці камінчики засипаються, щоб тримало форму. Easy grid. Ось так я і не знала. Ну да, це, мабуть, якась там, мабуть, сітка потрібна чи що, щоб отакі камінчики засипати.
Можно еще.
Ми он ходили отам, дивилися на дерев'яні меблі. І тут раптово знайшли ось це. Crown Pavilion. Павільйон під, під дахом. Ось так. Crown. Ні, crown, crown – це корона.
Будете пиццу?
Павільйон корона?
Продаем пиццу, пиццу, кто хочет пиццу?
Ну, не знаю як, але Артем вже піцу готує.
Поинтереснее вот такие, это самое, потому что они закрытые.
Пиццу! Будем пиццу делать.
Ну, то вже замість того будиночку
Я не умею пиццу делать. Надо вот так.
ставить отаку штуку, ставити. Це, ні, слухай, ну це прям будиночок для життя.
Для сдачи аренду и отбивания денег.
<laughs> Та, Марин, пам'ятаєш, ти в такому в Лондоні жив? В халупі такій. Але жив, було нормально. Тут можна, бачите, спортом займатися.
Ну, на электричестве, и, кстати, неплохо.
Слухай, крута ідея, мені теж подобається. Скільки ж він коштує, цікаво.
Кстати, это кафе.
Ем, бо Джудіт заплатила приблизно за такий, але той, що до будинку прилягає, двадцять тисяч.
Ну, это десятку, не меньше.
Ой,
Можно вам кое-что показать?
давай покажи.
Пойдем.
Ось я таки маленька, бачите? Ось така затишна. Дивись, яка тут затишна. Манюня. Crown Pavilion.
Да. Це теж прекрасна, чудесна річ. Мені подобається.
Вот это мне нравится, потому что у меня тут подсветка. Тут еще вот такой огромный. Я хочу, хочу вам показать.
Давай ще.
Пошли, пошли.
Вау! Так ця штука може електри... е, е, електрику виробляти. Dual Action Air Bike. Тобто ти дмеш повітря, а можеш виробляти електрику. Класний такий будиночок. Мені саме подобаються ось ці такі, <clears throat> такі скандинавські, скандинавські м, кольори. Такі, наче сонцем, сонцем випалене дерево. Класно. Ти знайшов ціну?
тридцать шесть тысяч.
тридцять шість тисяч, йо-моє.
Просто чтоб не на кухне не сидеть за тридцать шесть тысяч.
За тридцять шість тисяч ти можеш сидіти тут. Та ти знаєш, у нас така класна кухня.
Ты давай в этот зайдем, потому что это, это отдельно стоящий дом, по-моему, Людвига гораздо больше, чем...
Ну, давай.
Он прикольный, конечно, тут нет, нет. Тут инсталляция, знаешь, и всего все на кучу.
Ні, ну.
Прям целый дом уже.
Охо-хо, ну тут вообще.
То есть для матрасы там или там какие-то кровати.
Ага. Єдине, що тут нема туалетів. Тобто тут є електрика.
А,
Да. І скільки ось цей будиночок? Тисяч п'ятдесят, мабуть.
да, ну, ну туда, за полтинник.
Це точно.
Ой, у меня лампочка.
Да. Ну, ось так, також варіант, правда? Ну, щоб знати, хоч, хоч на що, що дивитися. Хоч що буває. Це добра ідея ходити і знати ціни, знати варіанти.
Этот сорок одна тысяча.
Та ти що, менше, чим я подумала.
Да. Там есть за двадцать две,
Угу.
а этот, да, тридцать шесть.
Угу.
Там есть поменьше, но такое.
Ясно. <laughs> О,
Да.
басейни, hot tubs.
Ой.
Боже, як її мити, ось цю ванну. Не дай Боже, це таке. Hello. Yeah, just... Ні, я таке не хочу.
Не, я тоже так.
Ні. Я пам'ятаю, у мого шефа, італійця, була отака джакузі, таке в домі. Боже мій, як же ж її там всі мили. Ну, всі прибиральниці, як вони на неї цей. В общем, прибирати такі речі дуже складно.
Полчаса в день ты посидишь там, ну, час.
Ага.
И чё?
Ой, як поливають ялинки. Ой, клас. Так, ну ми подивилися, нічого купляти не будемо. Зараз ми їдемо додому, будемо малювати дизайн-проект і, і далі думати.
Можно я еще там на тренажерах покачаю?
Ні, вже їдемо додому. І, і потім знову повернемося і вже будемо обирати. Ми вирішили, що ми спонтанно нічого купляти не будемо. А, бо потім, я знаю, ми вже цей, цей етап вже з Льошею проходили. Купимо, а потім не знаємо, куди дітись. Ой, яка краса, яка краса.
Коврики нам гарден.
Так, так, килимочки купимо. О, дивіться, це що, це що, реальне?
Что?
Чи це пластик? Ні, це... Це реальне? Ні, це реальне. О, подивіться.
Может, что ее покрасили?
Р- різних кольорів. О, я такого не бачила ніколи.
Я только бачу фиолетовый Unreal.
Painted – це розмальовані, розмальовані квіти.
И что? Просто, ну, как логично было, думаю.
Клас.
Мы их взяли просто баллончиком покрасили, типа.
Ні, їх там під, підливають водичку кольорову, і вони стають кольорові. Ну, як, як троянди, я так думаю, це те ж саме.
А может, возьмем одно?
Зараз ні, тільки килимочки. Ще одна моя любов після гальки – це пальми. Обожнюю, обожнюю.
Они умрут скоро.
Чого це?
Да, через триста лет.
Але ти бачиш, які тут мають великі бути горщики. Величезні просто, гіганти. Це, мабуть, якісь машини таке привозять.
А вы помните, мам, помнишь, мы ходили униформу покупать?
Здоровезні. Угу.
Мы, кстати, ее так и не купили.
шестьсот фунтов такая.
Да, шістсот фунтів отака. Ням-ням. Яка гарна ціна. Дивіться, яку інформацію ми побачили. Аня побачила. тридцяте вересня.
Сентября э,
Та останній день, коли можна користуватися паперовими грошима з королевою.
десятками,
двадцять висять.
десятками двадцать.
Її будуть заміня-, заміняти. Ось така історія.
Ми тут вийшли. І подивіться, тут прям магазини ткан... Ой, тканин, магазини одягу. Подивіться, як тут гарно, яка перспектива. Ми навіть і не знали, що це таке тут біля нашого будинку. Нічого собі. Ой, там хтось он в салоні, в салоні стрижеться. Але ж це не салон стрижки, це якісь меблі чи стрижки. Ну ладно, це не знаю я, чи так, чи ні. Так, тут дуже цікаво. Fashion sale. Пальто там, пончо, взуття. Ну, це ж треба. Ми не знали. Skechers. Так, я буду це пам'ятати, може потім сюди зайду. Ось така історія. Класно. У нас нарешті збирають будиночок. Шух-шух-шух. І все. І навіть не помітили, воно сусідів вже стоїть. Це у нас тепер. Тепер велосипеди будемо туди ховати. Ну, я так думаю.
А сколько он стоит?
На, на перший час. Цей будиночок іде до цього дому. Ну ось. Приїхали. Ну як приїхали? Льоша привіз. Ось такі плиточки до будиночку. Там вже стоять велосипеди наші. Поки так. Що далі? Далі показую. Ось така тут картина. Це сміття наше. І нарешті приїхали біни, щоб це сміття сортувати. Правильно. І ось така інструкція, що куди кидати. Значить так. У синій bin кидають ось це. У зелений bin ось це. У синій ось це не можна кидати. А ем, скло самі возьте і переробляйте.
Ну, короче, все поняли.
Ну да, і ще є ось такі сірі біни. Це для їжі, food waste. І ось, будь ласка, тут написано, що вони хочуть. Тобто приїжджає машина, забирають цей food, ну, цю їжу, залишки від їжі. Потім десь там звозять і переробляють, чи на газ, чи на що вони там на щось переробляють. Ось така історія. Треба ще тут все перечитати, передивитися.
О, Господі, це не так просто. Ну, для мене це просто, але навчити всіх, хто живе в цьому будинку, <laughs> це робити, це складно. Ось така історія. Так, до речі, ось ці коробки, куди вони поїдуть? Коробки поїдуть, я так розумію, у синій bin. Так, у синій bin їдуть.
It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall, get our nails done, get our hair done, we fly. Maybe.